Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я буду готувати класні хінкалі. Хінкалі і пельмені будемо робити. Тому що хінкалі ми заморажувати не будемо, а пельменчики можна заморожити. Бо тому що хінкалі, якщо заморозить, то будуть вже не хінкалі. Їх треба їсти зразу і варити свіжими. Тому показую вам рецепт, що я сьогодні буду робити. Для початку беремо просту воду, звичайно, і сіль. Столова ложка солі, ось так, ось так, з маленькою горочкою. І сюди в воду його раз. І до повного розчинення розчиняємо нашу сіль. Сіль розчинив у воді. Тепер беремо мисочку і сюди додаємо борошна. Ну, я думаю, десь на стаканів 6, може, зроблю тісто. Насипаємо сюди отак 6 стаканчиків борошна. Тепер, що ми робимо? Беремо і заливаємо сюди трошки води. Ось так. Солона вода, звичайна. Не тепла, просто питна. Так робиться класичний рецепт тіста на хінкалі. Отак. Все. Тепер його треба на стіл нам виложити і будемо руками вже його домішувати. Ось так. Місить до тих пір, поки не буде прилипати до рук. Зараз ми його вимісимо гарненько. Ось дивіться, отаке в нас вийшло тісто. До рук не липне. Таке воно повинно і бути, таке грубеньке. Тепер кладемо його у нашу мисочку, накриваємо пленочкою і залишаємо десь на півгодинки. Зараз поки буду робити фарш, якраз воно настоїться і все буде класно. Тепер готуємо фарш. Фарш я буду робити із трьох видів м'яса: яловичина, індик, індичка філе і баранина. Тут десь пів кіла, тут теж пів кіла, тут 800 грам. Сало, кінза, петрушка і цибуля. Зараз це все я поріжу і будемо на м'ясорубочці це все перекручувати.
Ну що, будемо перекручувати на м'ясорубочці все тепер. Поїхали. От і все. Дивіться, який фарш у нас багато вийшло. Зараз ми сюди ще додамо спеції, соль і буде у нас найкращі хінкалі будуть. Фаршик перекрутили. Тепер його будемо змішувати в більшу мисочку його висипаємо, бо тут я не перемішаю. Перчик. Сіль. І зіра. Дуже люблю зіру. І сюди ж виливаємо ще пів літра води.
Гарненько перемішуємо. Бачите, як м'ясо воду впитує? Моментально. Як губка. Все. Води нема. <laughs> Це для того, щоб було сочніше, щоб хінкалі наші були соковиті. І гарненько вимішую фарш. По солі зараз подивлюсь, попробую фаршик. Якщо буде мало, добавлю ще. Повертаємося до тіста. Дивіться, як підійшло. Полежало. Красота яка, а? Так. Опа. Ось бачите, які в нас красавчики виходять. Хінкальки наші. Та ти що. Може, не такі гарні, як спеці роблять, але я їх роблю раз у 2 года. <laughs> Тому от в мене такі будуть. Але прикольні. О.
Ну що ж, друзі, дивіться, яку красу ми сьогодні приготували. Зараз буду приступати ліпити пельмені. Ну, ми їх ліпити не будемо, ми їх будемо на пельмениці робити, але все одно. А загалом ось такі хінкалі у нас вийшли. Такі домашні, прикольні. Так що будете готувати по рецепту. Процес приготування пельменів. Накладаємо, потім зверху ложимо тісто і качалочкою прикатуємо. От пельменчики наші красавчики.
Друзі, дивіться, скільки вийшло у нас пельменів і хінкалі. Тісто закінчилося. Фарша, дивіться, <laughs> скільки залишилось фарша. Ми ще будемо думати, що з ним робити. Є куча ідей, можна і бургери зробити, і, коротше, що хочеш там. А загалом ось такі пельменчики, ось такі хінкальчики у нас. Трошки пізніше зараз будемо варити. Я вам покажу, що ми будемо з ними робити. І будемо пробувати нашу смакоту. Тому готуйте, не лінуйтеся, трошки часу потратьте. Да, справа така. Часозатратна, але результат, бачите, зараз наморозимо собі і будемо їсти пельменчики. Ну, а хінкалі сьогодні треба їх зварити і з'їсти. 13 хінкалинок і штук 200 пельменчиків. Тому круто. Наша водичка практично закипіла. Тепер треба додати трошки солі. Десь ось так сольки. І сюди. Зараз будемо загружати хінкалі. Водичка закипіла, загружаємо хінкалі. Клас. Так. Треба їх зразу, щоб вони не поприставали. Так. Так. 6 штучок загрузимо. Ось. Інші потім. Водичку підсолив. Супер. Все. Тепер накриваємо кришечкою і закипає, і хвилин 10 варимо їх. Перша партія готова. Наші хінкалики. Ха. Дивіться, які. Та ти що? Переверталися. Дивіться. Клас.
О, та ти що? Ждем, поки остинуть, і будемо смакувати. Ну що, спробуємо, що я тут сьогодні наготував. Хінкаліки. М? Ого! <laughs> Скільки там соку. А, клас. Дивіться. М? А тепер сюди ще сметанки отак. Друзі, це кайф. Треба трошки повозитися, але воно того варте, я вам кажу. Ну, друзі, хінкаліки дуже смачні. Під це діло треба чарочку, тому за вас дякую, що ви зі мною, що підписуєтесь. Будьте здорові. Соку, дивіться. <laughs> Просто немерено всередині. Дуже смачно. Дуже. Тому, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось на каналі.